Начерк. Поговоримо сьогодні трішечки про начерк. Характерна особливість начерку – це простота, узагальненість, широта в передачі форми об'єкта. Начерк – це не точна копія, не протокольний виклад побаченого, а це загальна, образна, лаконічна інтерпретація зображеного. Виконуючи таку роботу, майбутній художник повинен свідомо відволікатися від подробиць, другорядних деталей та зосереджувати свою увагу на головнішому, прагнучи виразити зміст об'єкта або сюжету, надати йому настрою та створити його збірний образ. Усі графічні зображення, які виконуються художниками, як правило, не є самоціллю. Вони становлять необхідну сутність життя і діяльності творчої людини. Будь-який начерк, не говорячи про інші швидкі малюнки, ну, стає для майстра живим матеріалом спостережень, вражень, міркувань і обов'язково коли-небудь знаходить творче застосування. На основі такого образотворчого матеріалу можна, може виникнути задум втілення якогось, яке починається дуже, якогось дуже важливого початку для художника етапу над майбутньою роботою, творчою композицією. Це такий попередній ескіз, начерк. Тому давайте сьогодні повчимося малювати начерки, вивільнимо своє внутрішнє я і надихнемося на творчість. Також для тих, хто починає творчо працювати, скажу, що в графіці є такі засоби виразності, як крапка, лінія, штрих та пляма. Їх необхідно використовувати в своїх роботах, тоді ваша робота буде багатогранною та цікавою. Поговоримо спочатку трішки про матеріали. Насамперед знадобиться калька, з якою ми будемо працювати. І калька буває різною. Вона буває більш така цупкіша, буває м'якша і буває зовсім тоненька, м'якенька калька. І тобто на ній створюються зовсім різні різні ефекти при виконанні рисунку. Можна спробувати різну, можна якийсь один різновид, той, який у вас, звісно ж таки, є.
Сьогодні я вам запропоную такий метод начерку, де б ми змогли почувати себе вільно, не думаючи про пропорції, про рисунок, так, бо це ж все ж таки начерк. І щоб в собі набути таке поняття вільного начерку, щоб вільно володіти різними матеріалами, тож можна попрактикуватися таким чином, що я пропоную. Це я пропоную взяти журнал, який вам попадеться під руку, так, ну, там, де були б люди або якісь портрети, так, і взяти один із. Також це можна пропрацьовувати з фігурами, знаходити якісь фігури, модели і так само з цим працювати. Що я вам на сьогодні пропоную? Пропоную так, через кальку ми будемо переводити сьогодні портрет, але, але тут ми будемо намагатися почувати себе вільно, тобто ми бачимо вже якесь певне через кальку зображення і будемо намагатися передати основні якісь риси, основні і, ну, характер, як, який же настрій у нашого портрету, так, передати його настрій, не роблячи акцент, так, на рисунку, не думаючи про рисунок, а легенько-легенько, так, як вам подобається, попрацювати над самим портретом. Що стосується, знову повернусь до матеріалу, то перманентний маркер, він не буде взагалі вимиватися, витиратися в процесі, фломастери вимиваються, витираються в процесі, лінери частково якісь витираються в процесі, якісь не витираються в процесі. І пропоную почати з перманентного маркеру. Це можна обводити якісь основні форми, так, ну і вважаючи на те, що це начерк, це робиться досить, досить швиденько, таке на одному диханні. Тобто не розтягується, нічого тут не виводиться, такі загальні, загальні риси ми підкреслюємо, не виводячи тут зовсім ніяких мілких деталей. Тобто ми працюємо швидко і підкреслюємо саме головне те, що вам подобається. Ну і знову ж таки, тут може працювати не тільки лінія. Ось я попрацювала поки що, ну, тільки лінією попрацювала.
Ось так, це може бути якісь плями, так, плями можна додавати, наприклад, тим же фломастером, так, ну, ми можемо взяти і попрацювати ось так грубо навіть над волоссям, швидко і грубо. Можемо попрацювати десь над якимсь одягом, також швидко і грубо. Тобто ми тут в таких начерках в техніці маємо почуватися вільними. Тобто не думати, що зараз щось не вийде, щось буде не так. Різними кольорами, навіть якщо вам хочеться, то можна над обличчям попрацювати, наприклад, якимсь нестандартним кольором, або блакитним, або червоним. Тобто тут за кольором також треба не сковувати себе в якихось єдиних рамках, а також проекспериментувати і попрацювати також і в кольорі досить, досить вільно, не сковуючи себе ні за кольором, ні за виконанням. Після чого, щоб додати більш такої ефектності, ми можемо до такої техніки додати водичку. Так, ми занурюємо водичкою, цей фломастер наш буде пливти частково, ось він уже у нас поплив. І тут також створюється досить такий цікавий ефект. Коли фломастер пливе, а все інше у нас залишається незмінним, тобто залишаються якісь ось такі рухи, але загалом, загалом, зараз покладу на білий папір, щоб було видніше, але загалом вся інша, вся інша частина у нас зберігається. Ну, треба дуже акуратно, щоб не зіпсувати. Так? І ось такий вже начерк перший готовий. І що можу сказати, це щоб відчути ось цю всю таку легкість в начерках, щоб розкувати свої рухи до тих начерків і почати їх опрацьовувати з натури, так, то ось ця саме техніка, коли сісти і попереводити, так, ну, хтось може сказати, це дилетантство, там сидіти з переводкою, переводити портрети.
Ні, ви просто себе маєте розкувати ось у такій техніці начерків. Посидіти, наприклад, цей самий портрет ви можете робити різними різними матеріалами, різними рухами, різними такими от підходами робити, створювати цей портрет один і той же. Тобто над одним і тим же можна працювати і створювати його різним. Ось тут і фломастер чорний, і фломастер червоний. Ось такий варіант, де застосовувався фломастер білий. Ось такий варіант, так, пожмаканий. Саме ось цю кальку її можна зім'яти, і також створюється ось такий цікавий ефект. Дуже цікавий, так, і при оформленні такої роботи, ну, вона виглядає такою навіть вінтажною, можна сказати. Тобто один і той же самий портрет можна опрацювати, і взагалі він буде виглядати по-різному, і навіть десь може проглядатися і різний настрій. Тобто я пропоную попрацювати над одним портретом різними різними матеріалами, які вам прийдуть більше до подоби, і комбінувати, комбінувати різні фломастери, комбінувати маркер з фломастером. Можна також включати сюди і акварельні олівці, якщо вони у вас, звісно ж таки, є. Але ось перманентний маркер та звичайні фломастери, ну, це такі дешеві варіанти, якими можна працювати. А навіть сюди можна гелеві ручки застосовувати, вони також дуже гарно розпливаються. Ось тут саме в цій дівчині я застосувала синю гелеву ручку та ось цей перманентний маркер. Ну і також вона в мене поплавала в водичці і створився такий ось цікавий, цікавий ефект. Також, що я можу сказати далі про оформлення, це те, що такі портрети можуть цікаво виглядати на різних кольорових фонах. Тобто, коли ми накладаємо на якийсь кольоровий фон кальку, він також може цікаво виглядати. Ось, наприклад, так виглядає у нас на жовтому, так, Ну і зараз подивимося різницю між жовтим і білим. Ось так на білому, ось так вже зовсім по-іншому на жовтому виглядає портрет. Те ж саме і про червоний. Ось так на червоному цікаво виглядає, ну, на білому зовсім по-іншому. Так, бачите, як міняється, міняє сам портрет, міняє його взагалі загально. Ось так зелененький фон у нас виглядає. Тобто при оформленні свого портрету ви можете його накладати на той фон, який більш вам, здається, підходить. Тобто це плюс у роботі саме з калькою, те, що її можна при оформленні використовувати і накладати на різний фон. Також у процесі, коли у вас ось ця ваша робота, вона так розтікається, підтікає гарненько, над нею також можна у процесі ще її допрацьовувати, але вже сам фломастер, він не буде розтікатися так дуже сильно. Так, буде десь розтікатися, але не так сильно. І в процесі, коли вона ще волога, ви можете допрацьовувати її. Допрацьовувати, і це також такий один із цікавих етапів, де одні плями у нас такі роз, розтікаються, десь більш такі чіткі можуть бути плямки, так, десь можна допрацьовувати. І ось таким чином можна трішечки себе вивільнити в техніці, якщо вам, якщо ви боїтеся почати так зухвало рисувати ці всі начерки, то трішечки можна попрактикуватися таким чином, методом переведення. Ще раз, він дає вам деяку таку вільність від того, що ви тут не думаєте за рисунок, ви практикуєтеся, вивільняєте себе з ось цього середовища скованого, щоб не думати про сам рисунок портрету, що він у вас не вийде схожим на людину. Ось такий загалом вільний начерк я хотіла вам запропонувати.
Таким методом переведення можна відпрацювати та відчути пропорції, а також попрактикуватися в різних різних матеріалах та відчути, як різні техніки впливають на портрет та його настрій.